Уявіть, ви заходите в кімнату і чуєте симфонію. Скрипки, барабани, хор. В кімнаті нікого немає. Що це? Реальність? Творча уява? Це сусіди зверху. Вони знов шумлять і влаштовують концерт. Коли ви намагались заснути, концерт все ще тривав. Це дуже заважало. Ви з усіх сил трималися, щоб не піти сваритись з сусідами, адже ну ви не така людина, щоб вступати в сварку. На годиннику три сімнадцять. Вам рано вставати. Завтра важливий день. Невиспаний і злий, ви думаєте, я зараз вам покажу. Ви піднімаєтесь нагору, стукаєте в двері, ніхто не відчиняє. Ви ще більше стукаєте і кричите: «Припиніть, припиніть ці знущання, я зараз викличу поліцію». Двері відчиняє молода дівчина. Вона виглядає здивованою, говорить, що не шуміла і не чує ніякої симфонії. Ви думаєте, що вона знущається, просто хоче, щоб ви не спали, бо знає, що завтра у вас важливий день. Ви кричите, погрожуєте розправою, якщо вона не зробить щось з цим концертом в квартирі. Незрозуміло, звідки з'являється поліція. Ви одразу жалієтесь на сусідів, які так пізно влаштовують репетиції. Поліцейські говорять, що вам варто приїхати з ним. Ви опираєтесь і кажете, що у вас немає часу, вам треба ще поспати, завтра відповідальний день. Вас забирають силою. Тепер перед вами сидить дівчинка, років тридцяти у білому халаті. Говорить, що вам треба підлікуватись, і все буде добре. Ви не знаєте, що робити.